Уже понад 2 роки ми намагаємося розшукати п'ятирічного Максима Васічкіна, який зник за страшних і трагічних обставин у Маріуполі. На очах у хлопчика росіяни стріляли у його батьків. Він пережив бомбардування та обстріли, опинився на окупованій території і зараз вважається зниклим безвісти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим з батьками жив у центрі Маріуполя, ось у цьому будинку за адресою проспект Миру, 75Б. У будинок прилітали снаряди і навіть бомба. Ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку. А 16 березня 2022 року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про все, що сталося далі, розповіла бабуся Максима.
Зять за рулем сидел, муж мой. Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила розповіла, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти». Їхали самі, тобто не у спеціальній евакуаційній колоні. І майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому автомобілю.
И когда я подняла голову, потому что, ну, я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни. Но, видно, поздно, потому что когда я голову подняла, <clears throat> то увидела, что муж лежал не, как, я не знаю, ну, я его только спину видела. Зять на нем лежал, дочка голову поникла, малыш не отзывался. А потом я услышала, что меньший внук начал хныкать у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони пробули у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто уже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца. У зятя тоже. Ему шею прострелили. Ранения были очень серьезные. То, что я у дочки я не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому лицо было в крови, но куда попали, я не видела. Ребенку вроде бы тоже военный сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови. А куда именно попало, я не знаю. Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Он у нас вообще, не, ему хоть и 3 годика, но он у нас не разговаривает, мальчик.
На щастя, до розстріляної машини першими підбігли саме українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень Маріуполя. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Звісно, увесь цей час ми не припиняли пошуки і робили все можливе, аби знайти бодай якусь інформацію про Максима Васічкіна, бодай якусь зачіпку, яка могла б вселяти надію. І зрештою, така інформація, на щастя, з'явилася. Наші осінт-спеціалісти знайшли дані про те, що у травні 2022 року у Маріуполі по паспорту батька Максима Васічкіна була отримана гуманітарна допомога. І також підтвердилася інформація, що маленького Максима та його батька дійсно госпіталізували до Іллічівської лікарні. На жаль, більше жодних даних наразі знайти не вдалося. Але ця інформація насправді вселяє надію на те, що хлопчик та його батько вижили, але, можливо, у силу тих чи інших причин не можуть вийти на зв'язок і повідомити про себе. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.